Всім доброго дня! Сьогодні хотів би поділитись своїм досвідом Tikka T три X Super Varmint, двадцять чотири дюйми ствол, одинадцятий твіст. Це гвинтівка вже не стокова, я її трошки доробив під себе. Впевнений, що ця інформація буде цікава і корисна тим, хто цікавиться цими гвинтівками. Зізнаюсь, я давно хотів гвинтівку собі цієї марки. І ось деякий час тому вона в мене з'явилась. Настріл на цій гвинтівці біля шістсот пострілів. Купив, підганяв під себе, стріляв, знову підганяв під себе, стріляв, тестував. Висновок, до якого я прийшов, в цілому це дуже цікава зброя. Гвинтівки Sako і Tikka відомі на весь світ увагою до деталей при виготовленні зброї та якості обробки металу. Одразу скажу, тут не буде нудної розповіді про компанію Sako, технічні характеристики, ви їх знайдете в інтернеті. Цей огляд а, буде про мій досвід, особисті враження, як від власника цієї зброї. Також зауважу, що не купував свідомо в тактичному ложі А один, бо там далеко не все подобається мені, і гвинтівка в ложе Люфа набагато зручніша і комфортніша. Увага! Особисто для мене. Ну що ж, почнемо. Як завжди, пройдемося по сильним і слабким сторонам цього виробу. Почнемо з сильних сторін. Гвинтівка Т три ікс славиться своєю точністю. Я стріляю тільки заводськими набоями, в основному джі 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 сто сімдесят п'ять сто дев'яносто грейн. Виробник цієї гвинтівки пише, що гарантує купність менше однієї МОА. Це в пластиковому ложі. Мені вдається стабільно стріляти нуль три нуль п'ять МОА. Але це мій результат. Гвинтівка може краще і стабільніше. Гвинтівка має супер м'який і плавний затвор. На мою думку, це один з кращих затворів, в принципі, на сьогоднішній день на збройовому ринку за цей бюджет і не тільки. Є можливість придбати Super Varmint. Це дуже приємна опція. Я саме так і зробив. Товстий ствол, на мою думку, має купу переваг. Зараз про них я не буду говорити. Далі. Гвинтівка з заводу має пристойний е, регульований спуск. Мені його цілком достатньо. Далі, Super Varmint тепер, нарешті, має різьбу на кінці стволу для глушника або Д Г К. Це дуже добре, дякую за це. Болт двохупорний, зроблений з нержавіючої сталі, має проточку.
Далі. Ствол оброблений спеціальною фарбою, такою рельєфною фарбою, що приємно виділяє його серед іншої зброї. На дотик і на вигляд супер. Далі. З заводу тут є е, кріплення для антиміражної стрічки. І повірте, він тут не просто так, ось цей гвинтик. Наявність захисної гайки з магазину для різьби на кінці стволу. Тут в мене її зараз тут немає, але вона є в комплекті. Тепер давайте перейдемо до мінусів або особливостей. Тут вони також є. Перший мінус. Відсутність якісного, дешевого магазину, як на стоковому ложе, так і не на стоковому. Хто використовував звичайний Magpul десятку двохрядний, мене зрозуміє. Магазини не дефіцит, але вони отакі однорядні. Або за якісь незрозумілі гроші, це стосується моделі в тактичному ложі. Далі. Якщо ви берете гвинтівку в пластиковому ложі, будьте готові витратити гроші на більш якісне шасі, як от в моєму випадку, щоб гвинтівка могла розкрити повністю свій потенціал. В пластиковому ложі купність суттєво гірша, тому я не зробив жодного пострілу з цим ложем. Зброю треба дороблювати, дорегульовувати. Це не дістав з коробки, встановив приціл і почав стріляти. Тут треба, щоб хтось допоміг. Той, хто розуміється на цьому, щоб гвинтівка повністю розкрила свій потенціал і була зручною саме для вас. Я б навіть сказав, що це не гвинтівка, от прям новачка-новачка. Людині зовсім без досвіду треба взяв з коробки, вчепили приціл в майстерні, допомогли пристріляти і стріляєш. Далі людина розбирається сама. Але, можливо, для новачка, який має часто натхнення, витратити на це все, підналаштувати, і поки він буде налаштовувати, дороблювати, люди навколо нього будуть стріляти, збирати кубки і радіти. Важливо, щоб за цей період він не втратив, скажімо так, бажання і не розчарувався. Далі. Якщо ви берете гвинтівку в пластиковому ложі, будьте готові до того, що ви дізнаєтесь, що таке міраж при стрільбі з глушником. До цього при стрільбі з Ругера я тільки чув від знайомих, що є міраж і так далі. При стрільбі з Ругера я не використовував кавер на глушник, ніякі антиміражні стрічки, нічого такого не було. Чому так? На стволі немає, як ми бачимо тут, захисного кожуха.
Як правило, ця деталь схожа на цівку від ар п'ятнадцять. Зразу е, згадуємо про антиміражну стрічку з заводу. Е, то все не просто так. Вихід є. Використовувати кожух на сам глушник. Тобто поверх глушника надівається такий пластиковий кожух, а, він такий схожий на пластик, або з спеціальної тканини, або стріляти з Д Г К. Як це роблю я? Саме тому, думаю, більшість стрільців Tikka T три X використовують Д Г К навіть при висоті кронштейну там тридцять-тридцять вісім міліметрів. Далі, планка для монтажу прицілу. З заводу немає нахилу. Шкода. двадцять муа було б самий раз, але має дуже класне кріплення з направляючими. Далі. Не працюють нормально макпуловські магазини стандарту А І Сі Ес. Ну як не працюють? Треба допилювати напільником. Краще просто не купуйте їх. Нормально, ідеально стають ем де те-шні, металеві ем де те-шні і е, аїшні. От, як ви бачите, тут підпиляно напільником трошки. Тут наче все. Хочу зауважити, що це особливості даної бюджетної зброї. Нічого критичного тут немає. До цього просто треба звикнути, трохи допиляти під себе, і вона буде служити довго, дарувати масу гарних емоцій і точних пострілів. Перейдемо до того, що я переробив на цій гвинтівці. Ну, по-перше, я встановив якісне ложе від компанії Люфа. Дуже добре, що у нас є виробники такого рівня. Я задоволений вибором, кріплення дали, все дали, що я не зрозумів, пояснили, все супер. Велике дякую. Далі, стріляючи сто дев'яностими кулями, я швидко зрозумів, що треба доробити потиличник під себе і зробити його трошки м'якшим. Ті, хто використовує ці ложі, думаю, зрозуміють, про що я кажу. Я не кажу, що стоковий поганий, не працює. Просто якщо є можливість покращити і зробити більш зручним для себе, то треба робити. До речі, тут хочу подякувати Володі. Він мені показав і допоміг з переробкою. Зараз тут встановлений потиличник від компанії Beretta товщиною двадцять вісім міліметрів. Володя, дякую. Я замінив ручку на ем де те. Вона мені більш зручна. Важливо, коли будете міняти ручку, стокова люфівська ручка має ширше кріплення, отут на самому ложе.
І для того, щоб поставити будь-яку мілспековську, вам треба буде її трошки кріплення трошки е, розширити. Що ми з Міхою її зробили? Міха, привіт тобі, дякую, що допоміг. Переробив е, кріплення під сошки, прибрав виносну цю штангу, закріпив планку прямо на цівку. Ось тут планка прямо на цівці. Менше болтових з'єднань, перехідників, тобто більш надійна, стабільна конструкція. Далі. Встановив Д Г К з тюнером. Це окрема цікава історія. Якщо коротко, мені подобається, тюнер працює. Перейшов, бо при стрільбі з глушником був сильний міраж. А чіпляти стрічки, обмотувати глушники поки що я не готовий. Так, це було коротко про тюнінг. Тепер е- давайте ж зробимо загальний висновок. Tikka T три X на сьогоднішній день це один з лідерів в цій ціновій категорії. Це не ідеальна зброя, як і вся зброя в бюджетному сегменті або трошечки вище. Але все ж один з кращих її зразків. Просто треба щось допиляти, до чогось звикнути, і вона буде дарувати, в принципі, масу гарних вам емоцій. Якість виконання металевих деталей на дуже-дуже високому рівні. Якість виготовлення стволу на рівні з набагато дорожчими зразками, такими як, наприклад, BARRETT MRAD. Увага! Це особисто моя думка. Що я маю тут на увазі? При візуальному огляді з бароскопом я не помітив якоїсь великої різниці. Тому я так вважаю. Велетенська кількість шанувальників цього бренду є підтвердженням моїх слів. Я також відношу себе до них. В цілому, це, мабуть, все, що я хотів сказати по даному зразку зброї. Ставте лайки, діліться своїм досвідом в коментарях. Бажаю всім гарного дня і влучних пострілів.